Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольна тема. Тема саме про нашу національну збірну, про відбір на чемпіонат світу, про принцип дії кошиків, скільки їх і куди потрапила саме наша українська футбольна збірна. І е, прогнози щодо ймовірності яких збірних попадання в нашу групу відбору. Забігаючи наперед, скажу, майже всі фахівці роблять зараз, журналісти, фахівці, медіа, функціонери, всі роблять прогнози. Хто ж все-таки за нашою версією, за версією MASTER CLASS, може достатися українській футбольній збірній? Вмощуємося зручніше. Буду намагатися не забрати багато часу вашого. Не забувайте про вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. І е, ще раз нагадаю на початку цього відео, що жеребкування згідно регламенту намічено на тринадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, е, про приємні новини, приємні факти. Завдяки тому, що українська футбольна національна збірна у цьому поточному розіграші Ліги націй стартувала все ж таки не на останньому, а на другому місці і получила е, шанс поборотися за підвищення в класі через плей-офф, отримавши у суперники збірну Бельгії. Це вже буде е, навесні в наступному році плей-оффи за право виступати в Лізі А. Е, по-друге, завдяки цьому рейтинг України підвищився і м, зузився, так скажемо, е, список країн, які можуть потрапити із елітної е, частини, із елітного кошика першого, а е, скажу, що Україна у другому кошику. Якраз ось зараз я передивляюсь кошики, які країни Європи до якого кошику потрапили. Так от скажу, е, непогані є предпосилки, так скажемо, е, і шанси для, е, для того, що е, Буде вдала група для України. Скажу одразу, після жеребкування всі збірні розбиваються на дванадцять груп кваліфікації, з яких лідер групи виходить напряму, а другі місця будуть грати плей-оффи. Там формулу нам оголосять під час жеребкування. І так, перший кошик – це самі потужні представники європейського континенту, національні футбольні збірні Іспанії, Нідерландів, Франції, Хорватії, Португалії, Данії, Італії, Німеччини. Це всі четвертьфіналісти Ліги Націй. Бачите, Ліга Націй впливає на попадання в той чи інший кошик при жеребкуванні. Далі. Англія, Бельгія, Швейцарія, Австрія. Тут і далі вже команди йдуть за світовим рейтингом FIFA. Світовий рейтинг FIFA також е, реагує на успіхи команд і в Лізі націй в тому числі. Е, оце то, що я вам казав, що завдяки тому, що Україна завдяки своїй останній перемозі е, над Албанією вийшла на друге місце в Лігі націй і підвищився і рейтинг України відповідно і у FIFA також. Так от, далі другий за силою кошик і за рейтингом. Тут, звісно, наша українська футбольна національна збірна. І далі Швеція, Туреччина, Уелс, точніше будемо казати по старинці, Уельс, Угорщина, Сербія, Польща, Греція, Румунія, Словаччина, Чехія, Норвегія. Бачимо також не слабкі збірні. Але ось ці, що я зараз назвав у другому кошику, вже ніхто з цих збірних нам не достанеться. Далі, третій кошик. Шотландія, Словенія, Ірландія, Албанія, Північна Македонія, Грузія, Фінляндія, Ісландія, Північна Ірландія, Чорногорія, Боснія, Герцеговина, Ізраїль. Ну і четвертий кошик – це е, міцні горішки, але уже другорядні. Болгарія, Люксембург, Косово, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Азербайджан, Естонія, Кіпр, Фарери. От так от Фарери як прогресують. Бачите? Латвія, Літва.
Ну і п'ятий кошик – це явні андердоги, аутсайдери, е- клуби, які не досягли, ну, практично нічого на протязі останніх матчів, останніх сезонів. Молдова, на жаль, сусідушка наша, на жаль. Мальта, Андора, Гібралтар, Ліхтенштейн, Сан-Маріно. На жаль, дуже прикро спостерігати в цьому п'ятому кошику невдах Молдову, чесно кажучи. Важливо, останній рейтинг FIFA буде оновлений двадцять восьмого листопада. Це немало важливо, проте положення збірної країни в ньому не зміниться, і ми так і залишимося в другому кошику одностайно, однозначно, в смислі, в сенсі. Вона буде першою непроходною до кошика один. Ось так. Нам трішки не хватило зайняти перше місце, і тоді, якщо б ми вийшли у Лігу націй, Лігу А, першу елітну лігу, тоді, можливо, ми б навіть і потрапили би до першого кошика. Друзі, це нам натякають на це. Ем, які обмеження перед жеребкуванням е, матиме Україна? Україна гарантовано потрапить до групи з чотирьох команд. Е, забув сказати, оці дванадцять груп кваліфікаційних будуть шість груп з чотирьох команд, шість груп з п'яти команд. Так от, у Україні буде група з чотирьох команд. Це вже остаточно зрозуміло. У кошику два, в якому перебуває Україна, рівно шість команд. Україна, Туреччина, Угорщина, Сербія, Греція, Словаччина гратимуть у березні в плей-офф за підвищення або збереження місця в класі. Відтак перед жеребкуванням їм нададуть пріоритет на користь груп, де будуть чотири збірних. Ось, бачите? Далі. З кошика один Україна найімовірніше отримає одного з учасників фіналу чотирьох Ліги націй. Зрозуміли, да? Про що йде мова? Я їх назвав на самому початку. Учасників фіналів чотирьох.
Це, е, я повторю, хто забув. Іспанія, Нідерланди, Франція, Хорватія, Португалія, Данія, Італія, Німеччина. Ось вони. Так? Це що стосується учасники фіналу чотирьох отримають гарантоване місце в групах з чотирьох команд. Це про Лігу націй. Бачите, як Ліга націй впливає навіть на жеребкування і на чемпіонат світу в тому числі. Ще дві збірні потраплять у відповідні квартети, де по чотири команди мається на увазі, сліпими, сліпим жеребом. Тобто Україна з, менш, з меншою ймовірністю потрапить в групу з Англією чи Швейцарією, які не матимуть матчів Ліги націй у березні. Бачите, вже можна, ну, практично ймовірність дев'яносто дев'ять відсотків, що нам з першого кошика не попадає Англія, чому я дуже радий, Швейцарія, з якою у нас дуже негативні спогади. Ви зрозуміли, про що я кажу. Отже, друзі, дивимося. Уже з першого кошика Англія і Швейцарія випадають. А залишається, як я і називав е, тільки що, Бельгія, Австрія, Португалія, Данія, Італія, Німеччина, Нідерланди, Франція, Хорватія. Ось ці збірні. Крім Англії, Швейцарії. Так, це з'ясували. Далі. З кошика номер три Україна найімовірніше має одного з п'яти суперників жалізобетонно. Шотландія, Словенія, Ірландія, Грузія, Ісландія, які також гратимуть у березні за підвищення чи за підниження класу у Лігі націй. Відповідно, ці збірні потраплять до груп з чотирма командами. Так що можна вже запам'ятати, найімовірніше, що нам попаде з третього кошика або Шотландія, або Словенія, Ірландія, Грузія та Ісландія. Так, запам'ятали. З кошика чотири до груп з чотирма командами точно потраплять Болгарія, Вірменія та Косово. Водночас з четвертого кошика Україна не отримає в суперники Білорусь. Ви зрозуміли чому? Я б взагалі їх викинув би.
Ви теж зрозуміли чому. Під час жеребкування збірні розведуть по різних групах. Потрапляння до груп з чотирма командами також означає, що збірна України розпочне відбір на чемпіонат світу у вересні. У березні українці отримають плей-офф з Бельгією за місце в дивізіоні А Ліги націй. Тоді як у червні не матимуть офіційних ігор. Тому що в групах, де по п'ять збірних буде в кваліфікації, там вимагається більше часу, і вони вже почнуть у червні відбори на чемпіонат світу. А ми з нашою українською футбольною національною збірною почнемо у вересні. Ну і календар офіційних матчів збірної України у дві тисячі двадцять п'ятому році. З Бельгією двадцятого березня і двадцять третього березня, і четвертого-шостого вересня уже дев'ятого місяця перший тур відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Уже навіть відома дата четверте-шосте вересня двадцять п'ятого року. Перший тур буде відбору на чемпіонат світу. Тобто ще чекати, друзі, дев'ять місяців. десять навіть, вибачаюсь, десять. Отже, е- щас ще раз перевіряю, так, нічого не забув. Ну і саме головне, саме цікаве. Прогноз. Хто ж все-таки, за вашою думкою, хто потрапить в групу чотирьох до України? Я, після того, як ви нажмете паузу і напишете в коментарях вашу четвірку групи, де буде Україна, тобто напишіть «Україна зіграє з» і напишіть ще три збірних, хто потрапить у кошик до нашої футбольної національної збірної України. А після того, як ви напишете, ви відіжмете паузу і послухайте мій варіант. І я ж його і закріплю у першому коментарі під цим відео. Домовились? Домовились. Жміть паузу і пишіть свій варіант три е, команди плюс до України.
Ну і після того, як ви вже написали через паузу в коментарях свою трійцю, три збірних, які долучаться у групу до України, я даю свій варіант трьох збірних, які приєднаються до нашої. Це, на мою думку, з першого кошика Італія. Я не вибирав легких. Я просто е, пригадую, з ким ми вже грали, з ким не бажано грати. А завжди, знаєте, того, кого не хочеш, ти отримуєш. Так як Англія нам не попадає, е, я думаю, і Франція навряд е, з Німеччиною. Е, і з іспанцями ми вже грали не так давно, і в Лігі Націй в тому числі. А ось з італійцями, з італійцями ми давно, е, на мою думку, не пересікались по-серйозному. І мені здається, якраз таки е, такий шанс наступив помірятися силами з Сквадра Адзуро. Погодьтесь. Отже, з першого кошика Італія, з другого кошика, звісно, ми будемо, Україна в цій групі. З третього кошика я хочу е, гордих вікінгів, Ісландію. Е, дуже така, знаєте, е, атмосферно потужна така збірна. І лише через такий відбір ми вийдемо справжньою командою. Ну і четвертий кошик – Болгарія. Давненько ми з болгарами не грали, а Болгарія колись у моїй молодості зажигала. Христо Стоїчков, ніколи не забуду цього футболіста. Болгарія була навіть у чвертьфіналі чемпіонату світу. Підскажіть, якого року? Футбольні вболівальники. Підскажіть, в якому році Болгарія була в чвертьфіналі чемпіонату світу? Цікаво буде. Цікаво, пам'ятаєте чи ви? І чи грав у тому чвертьфіналі Христо Стоїчков? Скажіть. Оце буде дуже-дуже приємно почути. І е, приємно буде знати, що ви вболіваєте і також вивчаєте історію футболу. Отже, ви почули мою четвірку. Італія, Україна, Ісландія, Болгарія.
Я надіюсь, ви вже написали в коментарях ваш квартет нашої групи на відбір чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Е, чекаю будь-які ваші коментарі, читаю будь-які ваші коментарі і завжди радий, е, вашим коментарям будь-яким. Пишіть, друзі, пишіть частіше, не забувайте вподобайки ставити. І саме головне, хто ще не підписався, підписуємося на YouTube канал Майстер-клас. Це дуже фартово, дуже круто і дуже важливо, повірте. Інакше я б так часто не нагадував вам про це. Це архі дуже важливо. Дякую наперед за вашу підтримку, активність, за перегляди. Бажаю міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава Зе Се У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скорішої перемоги всім, удачі, щастя і ще тисячі раз буду бажати. І хай наша збірна частіше нас, е, тішить своїми результатами, своїми звитягами. Друзі, до зустрічі! Удачі, па-па всім, щасливо!